Добрий ранок. Все життя думала, боже, хто придумав їздити зранку на літаку, на поїзді, літати на літаку. Зараз пів на шосту ранку. Це чай, це я. Ми сьогодні з подругою їдемо в Краматорськ. На сніданок в мене ось такий йогурт. Мені взагалі легко щось продати. От напишіть без лактози, і я куплю. Ще в мене на сніданок от банан. А це е, те, що я беру з собою в подорож. Взагалі, як бачите, в поїзді я люблю поїсти. Сік от взяла, вафлі, водичка, пиріжечки ось в мене, сільпо, сосиска в тісті. Боже, що за рекламна інтеграція? Це мій особистий лайфхак, коли я їду кудись, щоб мене не нудило, я їм щось кисле. Наприклад, мені дуже допомагає завжди Skittles кислий. Так, ну що, я готова виходити. Зараз тільки намажуся своїм улюбленим бальзамом для рук. Боже, як він пахне апельсином і корицею! Помасажуємося. Буквально вибігаю з дому. Ось так я виглядаю, ось така зі мною, ось така, ось така зі мною сумка. І не тільки сумка, пакетик з їжею, звісно. Як ви можете почути, я все ще трохи хворію, але пішли.
Краматорську я не була вже десь рік, і не буду брехати, ми з подругою дуже переживали з приводу цієї подорожі, тому що все ж Краматорськ близько до лінії бойових дій. Але я вирішила для себе, що якщо я вже в Україні, то треба їхати провідати своїх стареньких. Ну і на власні очі побачити та відчути, як живе місто, в якому я виросла під час війни.
Це Даринка.
Вам навряд чи тут щось видно, але це Дарина, і вона подружка моя з дитинства ще. Ми разом жили в Краматорську, а тепер ми сусіди в Києві.
І разом їдемо до Краматорська.
Це людина, котра їде додому.
Що ти? Це я така смілива, поки мої сусіди пішли. Ми їдемо вже деякий час, години дві. Боже, боже. Я мало знімаю, тому що мене трохи нудить.
Взагалі старалася вам знімати якомога більше видів, навіть, можливо, похмурих, але щоб ви бачили, як зараз виглядає наша країна. Знаю, що мене багато хто дивиться з-за кордону, їм дуже цікаво, вони сумують, тому ці кадри для вас більшість.
Станції Полтава-Київська.
З Києва до Краматорську їхати на Інтерсіті десь сім годин.
Мене і подругу нормально так загодило від цієї подорожі.
Але потім ми побачили, що біля нас є китік, і нудоту просто як рукою зняло. Уявляєте, мені навіть дозволили його трошки потримати. Одразу подумала, що вже не дочекаюся моменту, коли повернуся в Київ і візьму собі свого малюка. Далі ми вже приїхали, і тут в мене мурахи. Доїхала додому, і там мене зустріли мої старенькі.
А тут ще другий. А це запікати кабана треба на цьому. А це що?
Забирай.
Чи я приїхала і одразу собі набрала вже сувенірів. Дивіться, яка крута банка. Я в ній буду зберігати цукор, я не знаю, може якусь крупу. І просто, ну, король серед календарів цього року. Кіт серед золота, грошей.
Машин, боже, просто сподіваюся, що це настрій мого року. Йоу, привіт! Це ранок наступного дня, мій перший день в Краматорську. Поки будемо з вами тут спілкуватися, я нафарбуюся трошки вже традиційно. Хочу вам зробити румтур по своїй кімнаті в Краматорську. Я виросла тут. Моя історія з Краматорськом починається, коли мені було два рочки. Я переїхала сюди дуже маленькою і жила тут до десь п'ятнадцяти років з бабусею та дідусем. У мене, до речі, скетчі є про Україну, про бабусю та дідуся в TikTok. Вони свого часу були дуже популярними. Потім в п'ятнадцять років я переїхала до Італії. Почалася моя епоха переїздів, але у Краматорськ я стабільно приїжджала раз на три місяці, десь раз на півроку. Як виявилося, в мене дуже багато підписників з Краматорську, і багато хто був вимушений приїхати через війну, і багато хто сумує за Краматорськом. Я взагалі вирішила приїхати, тому що я подумала, що sorry, але мої рідні не вічні, моє життя вже на паузі багато часу. Я подумала, що вже час щось змінювати, час поїхати, подивитися, як живе місто, а там же що доля скаже, як буде, так і буде. Можливо, ви скажете, що я дурна, можливо, ви скажете, що я безрозсудна. Є таке слово безрозсудна. Але в будь-якому разі я тут, тому я хотіла вам показати трохи місто. Я сумніваюся, чи можна взагалі тут щось знімати, тому що я бачу військових, і я думаю, так, а чи законно знімати військових? Гадаю, що ні, тому кадри, де будуть військові, я не буду знімати або не буду просто вставляти в цей влог. Я думаю, ви розумієте, чому. Так, швиденький огляд на те, що я взяла з собою з косметики. Я все ж таки б'юті-блогер. Палетка контурінгу Shade of Light, я вже її засрала. Я її взяла ще й за знижкою, це була краща покупка за останній час. Палетка тіней, показувала вам вже її мільйон разів. Олівець для брів, рум'яна. Все ніяк не закінчусь ці рум'яна від Селени Гомес, але не хочу їх в той же час закінчувати. Запрещеночка. У мене багато хто з подруг е, все ще не можуть закінчити якісь свої засоби від Vivienne Sabo. І ну не вик... ну, не викидувати ж. Війна в країні, ну нове купувати дорого, треба закінчувати те, що є. Але те, що їх в Єві все ще продають, це, звісно, крінж. Тон взяла ось такий. Теж закінчується вже консилер від Catrice. Манікюр, дивіться, не соромно нарешті показувати вам речі, тому що я зробила собі нарешті манікюр. Повідала вже в інсті, що ви мене мотивуєте робити якийсь догляд за собою, тому що, ну, я вам знімаю огляди, а манікюр, вибачте, як в драного кота. Боже, мене дід скоро вб'є, бо я збираюся три години. Рум'яна, гель для брів, олівчики для губ, для очей та пензлики якісь. А, це розчин для лінз, консилер міні, Sharp, Sharp, Tarte Shape Tape, туш від Morphe, яку ми розпаковували з вами теж, і помада червона від Chanel. Ну і ще пензлики. Я ще взяла з собою олівець від Ламель, жовтий, якщо в мене буде настрій на щось яскраве, але я бачу, що все таке сіре, що не знаю. Зараз я е, занадто сильно не буду фарбуватися, тому що на мене чекає дід, а коли на мене чекає дід, це дуже серйозна тема. Він не любить чекати. Особливо він не любить ото, коли я сиджу, фарбуюся по три години. Я через свого діда е, навчилася швидко фарбуватися, мені здається. І мені завжди чоловіки казали, що ой, як ти швидко збираєшся. Я кажу, угу, а ти думаєш, звідки це в мене? Дід?
Взагалі наслідки війни відчуваються не тільки через обстріли.
Мене
Просили з'їздити відзняти наслідки потопу.
люди.
Де евакуювалися, майже нікого в під'їзді не залишилося. Включили опалення, за декілька днів затопило всі квартири, а на новенькому ремонту.
А тим часом йде сніг. Не впевнена, що ви чуєте, але в нас зараз тривога. Бачите, як літає. Зранку Краматорськ вже обстріляли. А ти чула?
Я прокинулася.
А, ну я теж прокинулася від цього, ми одразу списалися.
Завжди всякі.
Який жах. Всі, хто сумує, зараз я вам зніму площу. Ну, ялинки нема, звісно. Але ось так приблизно все виглядає. В цьому дворі прилетіло.
Далі уточнення. Ми поїхали по місцям, де були влучення.
Ці Але
Кадри вже є в інтернеті. Все одно не думаю, що показувати все в подробицях – це дуже гарна ідея. Кажу так, місто дуже поранене, дуже боляче дивитися, як війна його руйнує.
дуже
І всі наші свята особливі, і ми змушені порушувати.
Так, ну що, привіт, вже вечір. Я вже тут трошечки працюю. Завтра хочу зняти вам рум-тур. Взагалі, знаєте, у мене є проблема, що я завжди не гадки просто не маю, як я сформую свій влог, врешті-решт. Мені треба прописувати більше сценарію, тому що зараз я переживаю, сиджу, що в мене буде нецікавий якийсь влог. І якщо ви це дивитесь, напишіть, будь ласка, чи подобається вам цей влог на даний момент, це відео.
Добрий ранок, Україна! Тільки що написала мені нова пошта, що мене вже чекає посилка, і це вже п'ята посилка, яка мене чекає в Києві. Тим часом я, яка прокидаюся в Краматорську. Ось це я бачу над своєю головою. Вночі було дві тривоги. Коротше, зараз буде тема. Дивіться, що є. Тільки не заздріть сильно. О. Все одно Fancy Life ніхто не відміняв. Я перепрошую, але люкс, fancy, розкіш. Мене вже, до речі, снідати кличуть.
Там жареные вареники.
Я бачу, я теж зараз буду. Календар на місці. Бачу. Що, ви готові до румтуру? Ця кімната, я в ній провела десь тринадцять років свого життя. В цій кімнаті дуже пилючно, я чхаю постійно. Ну, звісно, вона зовсім не схожа на ту кімнату, в якій я його весь цей час провела. Залишилось якесь мінімальне, знаєте, щось там книжки, мої малюнки. От я, наприклад, дуже любила енциклопедії, там ось таку, ось таку, ось це моя улюблена була, ось ця величезна ще мені подобалася. Коли я кажу, що я фанатіла від сутінок, я не жартую, це лише маленький процент, просто відсоток від того, що в мене було. От бачите це піаніно? Ось тут були плакати з сутінками, ось тут були книжки, статуетки, всілякий безлад на тему сутінок. Над цим столом я вчилася. Тут не було цієї стопки, я не знаю, що це навіть ноти, книжки. Давайте подивимося, що в мене тут є. Наприклад, журнал з іншого боку він про сутінки. Тут навіть були наліпки. Боже, скарб. Тут такий
Щоденник, я не знаю навіть, що це за дві тисячі шостий рік. Якісь мої зошити. Це, до речі, зошити з тих часів, коли я вчилася в італійському ліцеї один рік. Мої поеми. Я писала, до речі, багато віршів раніше. О, я дуже полюбляла цю серію журналів. Якщо ви з України, ви, можливо, знаєте про цю серію. Я про видатних людей. Тут про да Вінчі був перший випуск, це мій улюблений. Я його, мені здається, разів сто перечитала. Далі тут ще зошити, от ноти. Я ходила до музикальної школи, до речі. Вже багато років мрію навчитися грати на гітарі, але з цим мене важко, тому що я просто не вчуся. Типу, якщо хочеш вчися, я не вчуся і не вмію. Але я ще щось можу на піаніно. Господи, хоч би Ютуб мене не блокнув за те, що я зараз буду грати. Ага, а потім, а потім страйк, no monetization. До речі, у мене піаніно називається Україна. Якщо хочете, наступного разу я вам влаштую цілий концерт десь в Instagram там або в Tiktok, трансляцію проведемо. Тільки напишіть, оце для вас. На цьому телевізорі я передивилася весь Nickelodeon свого часу. Взагалі ця кімната зараз просто завалена, тому що тут, ну, розумієте, типу, ми привозили все, що треба було, не треба було, і взагалі залишали тут речі, якими ми не користувалися. Є місце, де ти просто накопичуєш все, що в тебе за життя було. Там спогади, книжки, фотографії, речі. Ось це, ось це те місто, ось ця кімната. Ця маска з Венеції. Годинник, мені здається, Флоренція. А ще я дуже любила малювати. Ось ця абстракція. Це я намалювала рочків так в одинадцять, одинадцять. Качка, портрет, недомальована качка. Кольори, які ще тут малюнки. Ви як прийшли, знаєте, до мене в гості, а я вам показую все, що я е, за життя встигла зробити, всі свої досягнення. Ось малюнок. Коротше, тут їх багато, але в цілому я ходила до художньої школи якийсь час і не закінчувала, але, е, як ви бачите по моїм макіяжам, мені сподобалося малювати, і я продовжила цим займатися все своє життя, але у себе на обличчі. Залізла також тут подивитися, що ще є. Ось диски Вівальді. Боже мій, о господи! Також маємо тут мої старі іграшки. Гопа! А там гарбузи. Що ви ще очікували побачити в квартирі в бабусі? Взагалі мені потрібна валіза, і моє завдання зараз буде дістати одну з цих валіз. Або з цих. І потім скласти туди свої речі, тому що мені, наприклад, треба нову куртку туди покласти. Сподіваюся, я не впаду. А, цю нормально. А вона не важка взагалі. Вже завтра їду додому в Київ, тому треба збиратися. Господи, що за пилюка тут. В дитинстві, щоб кожну поверхню протерти, кожну там статуеточку, книжечку. Боже, це просто був жах, я ненавиділа прибиратися. А зараз, коли я тут не живу, тим паче. Боже. Це просто новий рівень пакету з пакетами. Дивіться, валіза з пакетами. Демонструю вам, що я буду брати з собою в валізу. По-перше, ось такий Бокс. Короче, я її зараз заклеїла, щоб вона не розвалилась, тому що вона набита повністю. Пишіть, якщо здогадалися, що там всередині, я буду вас лайкати за правильні відповіді і покажу в сторіс потім, що там насправді було всередині. Поїхали далі. Не питайте мене, навіщо я везу це, але якийсь час назад мені подарували ось цей сервіс. До речі, дуже-дуже гарний, мені він подобається, в нього розбилася одна чашка. І це величезна коробка заради однієї чашки та двох тарілочок, але вони такі, такі милі, в мене так мало посуду в Києві. Тому я їх теж з собою візьму. Ще в мене тут є таємний куточок з різними засобами, які сюди привозили і потім забувала тут. Наприклад, ось гель для душу. Я не впевнена, що це я привозила, скоріше за все, мама, але мені от якраз потрібен гель для душу. Так, супермаркет просто зайти. О, Victoria's Secret. Не впевнена, що вони ще нормальні. Вони завжди були трохи такими. Ну, не знаю.
І
Диви, що я знайшла. Піпірі Моторола. Що таке? Як ти думаєш? Ну, бери, подивися.
щось важке.
Важке.
Це може крем?
Ні, це, знаєш що? Це в ванну набираєш, кидаєш туди, і воно шипить, розчиняється.
Ой, мама родна.
Так, ну, знайшла тут ще ось такий Jimmy Choo, е, якийсь аромат. Цим носом вже закладено, просто не можу. Треба сходити до лікаря, тому що я просто вже втомилася розмовляти, як якась жаба. Що ти сиди? Що це таке за створіння? Дивіться, яка ляля. Ляля якась тут сидить. Щось якийсь дуже радісний бичок. Яблучко. Знаєте, мабуть, частково ціль цього відео просто задокументувати для себе якісь, знаєте, картинки, які я хочу запам'ятати. Взагалі я свій блог створювала на початку тільки, щоб це був як мій щоденник, щоб я потім могла передивитися, бо я дуже люблю колекціонувати спогади. Дивіться просто, яке сонечко. Це подивіться, скільки гуманітарної допомоги вони вже отримали. Харчовий раціон, World Food Program. Що ти читаєш? Ага. І що пишуть?
Как завод строился, что не хватало, что-то это.
Це в тебе що?
Ну, это историческое.
А це я ось хатинки розмальовувала. Я розмальовувала.
Забирай.
Куди забирай? Така прикольна хатинка. О, макарони, борошно. Mashed sweet potatoes. Знаєте, що це таке?
Я знаю, що воно таке.
Це е, пюре з солодкої картоплі.
Ну, нам не надо таке.
Бери.
Макарони.
Бери хоч що.
Та я просто розказую. Гущене молоко, а я гусяча обрізь, свинячі шкурки.
Бери. Ну.
Ой, диви, щось таке ще цікаве. Ой, це хтось, певно, щось зі свого подвалу. А це чи ваше це?
Ні, це було в гуманітарці.
Ой, це люди віддають своє. Боже, які золоті люди. Знаєте, що вони їм ще італійське варення поклали?
Десь повно.
Я моє улюблене, я не знаю. Я це в Італії постійно жру ці чечі, я замість попкорну, замість сніданку, вечері я обожнюю. Боже, тут рису ніби в мене старенькі японці, не українці.
Вийшла знову на двор. Може, зайду в магазин потім, а може й не зайду. Народу, до речі, не так вже й мало, як я гадала, що тут буде. Тиць, тиць. Така погода чудова. Боже, люди, обережніше, коли ходите зараз, тому що все замерзло. Я зараз так впала. Я думала, я собі і зуб виб'ю, і губу розіб'ю, ще й коліно тепер болить. Ох, просто жах. Проте дивіться, як гарно прикрасили в нас якийсь заклад. Яка гарна площа. Ось тут, до речі, я лікувала зуби. Ні, наступна ось там стоматологія. Та от я не пам'ятаю, що було. Ну що, я зараз на центральній площі. Як бачите, в нас тут наша головна будівля. Тут, до речі, раніше на цій площі була статуя Леніна. Як ви можете собі уявити, з чотирнадцятого року її тут немає більше. Вже я себе відчуваю, як у випуску Орла та Решки. Решки, боже, ну і акцент. Гарно, гарно. Такий ще захід сонця гарний, сьогодні мороз. Зараз піду собі щось візьму в дорогу, попоїсти, попопити, тому що мені завтра вже їхати. Не можу, така краса. Іноді я сумую за Краматорськом. Хоча я провела тут роки, які я погано пам'ятаю. Піду в ЦУМ. В ЦУМі я знайду все, що мені треба. Скоріш за все, ви вже бачили мій, мій відос про ЦУМ київський. Вже не дочекаюся, поки повернуся до Києва і сходжу собі щось приміряти там. Так, візьму собі ось це, може з цим. Ось такий сік візьму. Коли такого ще собі не брала. Якась суха курка. А, це не безлактозний. Безлактозний лише цей. Як бачите, коли настає темрява, до речі, тут у нас було влучення, нічого не видно, але воно і на краще. Як бачите, в нас взагалі не вмикають світло. От, і страшно, страшно ходити самій. Але я вже біжу додому. В нас знову тривога, але я не можу не зупинитися. Боже, я дуже жалкую, що ви не бачите майже нічого, певно. Але я в житті такої величезної луни не бачила. Ну, правда, такий, ну, це не місяць, це луна. Я не знаю, як українською велика луна. Вона величезна, от повірте мені просто.